Усім привіт! Це Мехарена, це другий експеримент. Е, Арахос зі всіма, що у мене є, ракетками. Отже, о, до речі, е, ще одна новина. Севен тепер у нашому клані Укр двадцять п'ять. Е, окей, одразу до бою. Це буде смертельний матч. Все, давай. Все, давай. Ні-ні-ні-ні.
Бабо, я
Ось якраз і Севен з Укр двадцять п'ять. Ось найкращий бот, до речі, він скін вибив. Ну як вибив? Він багато грає за колесо, тому в нього такий скін. Отже, до бою. Е, ми починаємо, ми починаємо. Ось мій арахосик експериментальний. Господи, яке важке слово.
ось й починаємо.
Так, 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 зет чотири Біллі.
Я теж атакую Біллі.
Е, а хто?
Біллі.
Його ніхто не вбив? Він що, безсмертний? Дві ракетки в нього.
А, ні, він тут.
В нього полетіли два заряди ракеток, заморожуючі і звичайні, і він не помер.
Оу. Як це так?
Так, ти ж щит збивай. Е!
Добре. Я невидимку був.
Цей біля землі Near Earth вкрав мій kill.
Невидимки нема.
О, Севене!
Вибачаю, що вкрав в тебе кіл.
Та нічого. Все одно і мені добре, і тобі добре. Ти прокачуєшся, а я мені і так добре.
Так, в тебе ж вже пер... дев'ятий сезонний дивізон.
Та при чому тут сезонний дивізон?
Я.
Мені добре, тому що просто у мене є сильніші боти, ніж у тебе, і сильніші пушки є.
Ну, так ще. Це теж так.
Так, і я думаю, я готовий взяти. Пам'ятаєш, колись ви ти мене переміг? Ну як ти? Е, Ти, Фредді і пф, Стефанія або Турбомишка перемогли в мене в один на трьох. Пам'ятаєш? Я готовий брати реванш.
Зрозумій, хто в мене
Біс-біс тебе вбив.
він.
А, він мене мало не вбив, але ми перемогли.
Це перем... Це перемога.
Так, це просто перемога. Що ще можна сказати?
Проти нас грає.
Можна. Ми з тобою якісь.
Пер.
е, Ми з тобою точно друзі. Ми читаємо думки обох. Ти хотів вбити цього, і я хотів його вбити.
Так.
Ми одного й того самого вбиваємо.
Невидимка.
Давай, давай, він спиною до мене повернувся, але він вже розвернувся, тому я його в спину не попав. Так, зет чотири Біллі. Біллі, іди сюди. О, тепер я його вбив. То він з двох ракеток не вбивався. Точніше, з чотирьох. А тепер з однієї р- вбився. Я зараз про.
Оу-оу, ти що?
Я зараз просто як про.
Напад.
Однією ракеткою в цього, іншою в цього.
Зрозуміло.
Ну, он подивись Омніверса, він точно так же робить. До речі, е, ну, Омніверса і взяти так. А кого ще можна взяти? Ну, Мейера, але він. Він не так знімає.
Ще.
Він знімає роботів, не експерименти.
Це реклама. Це не реклама. Про Омніверса, що ми кажемо. Ми просто.
Ні, просто я іноді дивлюсь його Омніверса.
Ми... Він нам не платив, щоб е, ми запропонували вам його. Нам він просто подобається.
Да, я його просто іноді дивлюсь, тому що він, він крутий, він кра- класно знімає. Просто мені подобається. Це не реклама, як сказав вже Севен. Я тільки що мало не вийшов.
Так. Оу-оу-оу! Ви що? Нападати на мене захотіли?
На тебе?
Так.
Та хто на тебе нападе? У тебе мільярд хп.
У мене було на мільярд хп, бро.
Ні, ну просто у Арахоса багато хп.
Крутяк.
Окей, одразу переходимо до іншого експерименту. Ось і наступна комбінація. Ось такий арахос з хеліксами. Отже, до бою. Так, ми, ми починаємо. Починаємо. Так, ти готовий?
Трошки забув. Коли...
О, блін!
Що?
З нами про. Це все оці пушки.
Оу-оу-оу.
Це все оці пушки. Тепер проти нас будуть грати Мега Турбо Про, яких ми ні за що в житті не переможемо.
Це тупо.
Я еле-еле вбиваю одного, а нам треба їх всіх повбивати. Ти мікрофон вимкнув.
У мене підлагувало, тому я ти не чув мене.
Ні, у тебе мікрофон був вимкнений.
А
Ай-яй-яй, ні, мене вбили. Все, тепер я нуб. Якщо мене вбили, то я зда- стаю нубом.
ти я.
Так, донатні пушки.
Е, вимикай запис.
Ага, зараз. Так, я тут тільки що забирав нагороди і побачив, що можна покрутити на Nade Launcher дванадцять. І давай, давай. Я закриваю очі, я заплющу очі.
Мені не випала донатна зброя.
Мені випало креслення. дванадцять креслень.
Це що таке?
Блін. Це фігня собача.
Бро.
Дві тисячі синеньких.
Ругаємося. Бро.
Фігня випадає, буду ще збирати. Так, все, ми починаємо. Я придумав, як зробити так, щоб вороги не були донатними. Я буду грати з одною пушкою.
Бро.
Що?
Це. Це люто.
Я зрозумів, це буде нечесно.
Це дуже люто.
Дві пушки проти одної.
Це дуже-дуже люто. Бро.
Я зрозумів, але я вже один кіл зробив. Так, правда, у мого ворога було міні-міні Х П мало дуже. Але я так добивати можу. Якщо було б дві пушки, я б з одного удару там двох-трьох вбивав.
Зрозумів. Воу-воу-воу-воу, мене вбивають.
Чого ти кричиш? Я тебе можу закрити. У мене багато-багато Х П.
Так, так закривай.
Так ти ж не даєш мені закрити.
Хіл. Чого ти стоїш, хілер?
Та хілери вони, вони ботики, вони, ну, не розуміють, що треба.
Вільна.
Тебе чим убили?
Он він до тебе йде зараз.
Да на мене два напали.
Червоний цей якийсь там щит. Це він.
Та я поняв, що це Арес був, але мене вбив зелений. Я свого Ареса беру, в якого пушки мега нубівські. Я зараз їх всіх нубівськими пушками порву.
<laughs> Мені кажуть,
Ось і він. Ось і він. Здається, він мене вбив. Оцей. Я зараз на нього шлю. Ось його, ось його вбиваю.
я його і хочу вбити.
А ти де? Ти де? О, виграли. Все, наступний раунд, наступна спроба Хеліксом.
Тому що поки що хелікси, ну, програють. Можна ще один раунд зробити там, де я за свій основний ангар граю. Там, де в мене проботи, там, де донатні часто.
Якщо, якщо що, й- в- якщо я не знаю, в тебе багато ц- цих ракет чи ні, можемо розділити на декілька частин це відео.
Та у мене тільки ракетки, з якими ми вже пограли, і хелікси, і все.
Добре. Ну що ж, скільки там хвилин виходить відео?
А, та ще мало, ще, ще треба знімати, ще треба.
Вісім хвилин?
Та трохи більше семи хвилин, я не знаю, скільки точно.
Зрозуміло. Тоді набагато ми назнімали. Треба ще.
Небагато, небагато. У нас мало ракеток, тому можна ще один раунд зіграти в захоплення точок там, де я за свою основу граю.
М, Це буде доповнення до відео.
Ну, за основу там якраз хелікси протестую на арах... на арасі.
Якщо ж в нас будуть іноді виходити доповнення до відео, якщо вони будуть у-
Наприклад, зараз.
Наприклад, ось це відео, в ньому буде доповнення.
Так. Так скільки там у мене кілів?
Тому, якщо що, можете,
О, у... в загальності у мене зараз дев'ять кілів. Якщо подивитись.
якщо можете дивитися ці доповнення, якщо ні, можете не дивитися і подивитися лише основне відео, основну частину відео.
Та доповнення це просто буде додатковий раунд, там, де я за донатний. Є... Ні, ні, я не донатний граю, я за основний. Який донатний, блін. Язик вже заплутується просто.
Ми довго знімаємо. Ну, нам так кажеться, що довго.
Здається, так.
Здається, це здається.
Здається, що вже довго знімаємо, вже язик заплутується. Отже, зараз перейдемо до основного.
Так.
О, техноарена, круто! Але я не того бота взяв.
Добре.
Нічого страшного, за цього поки пограю. Він швидко відкидається, в нього мало хп. Доволі мало.
Доповнення будуть в нас е, дуже рідко виходити у відео.
Так, так, так. Згоден.
Тому що в нас відео, звичайно, звичайно, виходять дуже ди- довгі. Дуже. То і ми пі- перезнімаємо аж. Тому що
Вони не довгі. Вони не довгі.
до-
Це іноді буває, якщо там три смертельних матчі або ж навіть більше.
Так.
Бо буває навіть і більше, ніж три смертельних матчі.
Так.
Але я не розумію. А, донатний!
Ненавиджу донаторів.
Донатний бот і поганий матюкливий ни- нік.
Ні. Якщо що, я його замажу.
Замаж, замаж, так. Треба його замазати на монтажі.
Замажу. Це точно.
Вау, який у тебе скін крутий! У тебе ж не було такого скіна.
Ну, це я виграв у тій покрутяшці.
Круто. Ні! Отже, підсумки. Ми... Джавелін Рак перші. Я їм ставлю десять. Для новачків вони якраз найсильніші. Хеліксам ставлю десь е, сім, тому що вони круті, але проти донатних нічого зробити не можуть.
Добре.
А ти що кажеш?
Ну, напевно, так само, як ти. Я тут не дуже роз... сильно розбираюся.
Окей.
Тому, напевно,
Ну тоді закінчуємо відео. Усім па-па!
до побачення.